Нас діти з 3 до 6 років. Тобто головний мозок в них розвивається вже в частині, що відповідає за мислення, за когнітивні функції, за мовлення, соціальні навички. Тобто він мозок вже з 3 до 6 років відкоординував, бачу, все, є дітки в такому віці, мозок відкоригував наші фізичні функції, тобто до цього віку дитина вже в нас вміє закрити базові свої потреби. Тобто вона бігає, ходить, сидить, переміщається, координує свої рухи, і тут в неї більше починається розвиватись вже такі психомовні навики. Далі діти стають більш умілими і кмітливими, тобто в них покращується дрібна моторика, координація, вони вже можуть використовувати більш складні рухи. Так, коли ми пам'ятаємо, дітки з року до 3, допустимо, найпростіша навичка, так, це як вони візьмуть ложку. Тобто вони всі ложку беруть кулачком, тому що в них немає розвитку дрібної моторики, щоб взяти ложку там пальчиком. А з 3 до 6 років вони вже можуть взяти, олівчик, вони вже можуть таку тоненьку роботу виконати, яку ще не можуть діти до 3 років виконати. У них покращуються ферментативні можливості шлунково-кишкового тракту. Вони вже значно більше можуть перетравлювати їжі, але все одно наголошую на те, що дитина не може харчуватися з дорослого столу. Тобто їй не можна жирне, солене, копчене, тому що її шлунково-кишковий тракт не готовий, він не може перетравити ці речі. Це таке прямо застереження, бо дуже часто батьки вже нехтують, думають, ой, це вже доросла дитина, а в такої дитини на фоні неправильного харчування дуже часто бувають закрепи. І коли ми починаємо, от вони хворіють, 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 приходять до мене як до лора, а потім ми починаємо розбиратися, виявляється, дитина какає раз в 3 дні, і мама не надає цьому значення, тому що вона вважає, що це нормально, бо дитина з дитинства так робить. Такого бути не повинно, і в нормі дитинка, зразу кажу, повинна какати як мінімум один раз на день, а то й після кожного прийому їжі. Тобто один-два рази на добу дитина повинна какати. Якщо вона какає раз в 3 дні, це не є варіантом норми, і цим питанням потрібно займатися. А також в них знову починається стрибок росту, діток росте активно кістки, і вже ближче до 6 років, коли вони всі йдуть до школи, пам'ятаємо, вони всі такі через один стають беззубими, тому що йде зміна випадіння молочних зубів, в них починають рости постійні зуби. А щоб ці зуби росли якісно, правильно, щоб зуби росли відповідно до розмірів щелепи, бо тут також потрібно нам що? Дати хороший кальцій дитині, і нам дитині потрібно дати обов'язково вітамін Д. Без цих процесів дуже часто бувають і сипіння, і хропіння, викривлення зубів, зміна прикусу. Потім, якби батьки нехтують цим в дитинстві, потім ставлять дорогі брекет-системи, які не завжди вирішують питання, деколи вирішують, деколи ні. Тому це все можна спрофілактикувати і давати дитині достатньо кальцію і вітаміну Д. Це дуже важливо. Далі, що ж ми можемо з найкращого дати діткам у такому віковому періоді? Наголошую, що це обов'язково має бути антипаразитарна програма 2 рази на рік, але сьогодні в нас не тема антипаразитарної програми, я дуже, дуже люблю цю тему, але сьогодні ми спілкуємося трошки про інше, тому просто наголошую, у нас є в компанії багато розроблених антипаразитарних програм, 2 рази на рік прошу користуватися і дитині, і батькам. Оптимальний час для антипаразитарної програми – це десь так жовтень, листопад, коли дитина вже там перестає гребтися в піску, коли вже перестає там збирати яблука, менше відбувається цих контактів на дворі. І другий курс весняний, він десь приблизно повинен відбуватися в квітні місяці, знов-таки профілактика після навчального року там в школі чи відвідування дитячого дошкільного закладу і перед літніми канікулами. Так, це стосовно антипаразитарної програми, а стосовно підтримки здоров'я ми маємо розкішну програму підтримки дитячого здоров'я круглий рік. У цьому віці дітки вже можуть ковтати, вони вже добре дуже жують, і в такому віці ми їх повинні навчити, почути батьки. Це наша місія – навчити наших дітей ковтати капсули. Тому що, або якщо дитина приходить, повірте, є в 10 років, мами не було на це фокус уваги, а дитини не було потреби. Тобто, і коли діти не ковтають, це насправді така вже стає психологічна проблема, в них є страх проковтнути. Тому в цьому віці це нормально навчити дитину ковтати під вашим наглядом. Що ми маємо? Ми маємо адаптовані форми, тобто форми пастилки, там, де дитинка може розжовувати, і паралельно у нас вже є форми, які можна розжовувати, можна проковтувати цілими. Тобто стосовно пастилок, дуже раджу використовувати вітазаврики і біфідозаврики. Особливість цих препаратів, що біфідозаврики, вони мають правильні оці біфідолактобактерії, ті, що я розповідала, але в жувальній адаптованій формі. Вітазаврики – це взагалі, от по складу, я коли ознайомилася, розібрала як лікар склад і форми, то я зрозуміла, що це найкраще, що ми можемо дати, і відповідно бачу хороший результат своїх клієнтів, своїх пацієнтів. Як ми їх даємо? Тобто з 3 до 6 років по інструкції, коли ми займаємося профілактикою, цього достатньо одної пастилки на день. Якщо дитина перехворіла, якщо дитина хворіє часто, сміло можемо дози збільшувати і по 2, і по 3 пастилки протягом дня можемо давати дитинці розжовувати. Це стосується і вітазавриків, і біфідозавриків. Також, чому я люблю вітазаврики? Тому що там в складі є залізо, і залізо в правильній формі, і коли дитинка буде там отримувати одну-дві пастилки вітазавриків протягом дня, в неї значно знижується ризик анемії. А про анемію ми вже попереднього тижня всі слухали, що це реально така прихована проблема, яка виявляється доволі часто, коли вже така декомпенсація, вялість, слабкість. Тому коли ми дитині будемо давати профілактично вітазаврики 2-3 курси протягом року, будемо розуміти, що цю ситуацію ми будемо профілактикувати. Далі, обов'язково повинні дати ми для побудови, тобто нервова система у нас це практично до 90% йде жир, печінка до 50% це потребує жиру. Тому дитині дуже важливо дати омегу і лецитин. Ці два продукти, вони знаходяться, ну, форма їхня, такі желейні капсулки. І знов-таки, дитина їх може проковтувати. Якщо дитина ще не, вона їх може розжовувати, і мама, якщо бачить, що дитина не може проковтнути, вміст капсули може додавати до їжі, дитина навіть не буде помічати. Тобто омега вона у нас як олійка, лецитин, я думаю, ви всі пробували, він таке масличко всередині, він доволі смачний. І такий хочу також підказати секрет, що дуже часто омега дорослим, ну, не всім є смачною, але діти зазвичай омегу їдять дуже добре. І коли ми бачимо дитину, яка от лецитин їсть, омегу є, ми розуміємо, що вона має дефіцит, тому що харчові навички дитини будуть заточені під те, щоб знайти в продуктах харчування оцей жир. І тому діти, які дуже люблять омегу, зрозумійте, у них дефіцит, і їм треба давати ці жири на постійній основі, хоча вони доречні, звичайно, на постійному використанні у всіх. Далі, стосовно хлорофілу ми сказали, просто якщо даємо профілактичну дозу, це може бути 5 мл два рази на добу розведені у водичці. Якщо дитинка захворіла, якщо вона кашляє, якщо в неї якісь кишкові розлади, проноси, різні ситуації, хлорофіл можемо значно збільшувати по столовій ложці, по 15 мл, там 3 рази на добу, сміло будемо мати і дезінтоксикаційну дію, і залужнюючу дію, і ранозаживлювальну, тобто багато-багато моментів. Ну і, звичайно, в цьому віці діти вже повинні самотужки якісно чистити зуби. Якісно чистять не всі, тому цей процес треба контролювати і деколи їх перечищати, але наша зубна паста, вона оптимальна в своєму складі для діток, і ми розуміємо, що дуже часто дітки керуються смаком зубної пасти, вона в першу чергу для них повинна бути приємна. То ця зубна паста приємна, але окрім того, що вона приємна, вона дуже корисна. І навіть тоді, коли дитина зубну пасту проковтує, ми не будемо мати ніяких там токсичних наслідків, тому що розуміємо, не всі. На всіх практично пастах написано не проковтувати, у випадку проковтування почитайте, що там написано далі маленькими-маленькими літерами. То цю пасту можна проковтувати.